Сьогодні чудесний день. Сьогодні я скажу вам історію про двох сестер. Давайте же почнемо з сестри принцеси. Давайте же почнемо. Цей серіал заключається в тому, що в ньому все як по-настоящему. І давайте же обдивимося. Перша сестра, яка була в замку, жила, але вона була дуже сильно, придуже сильно популярна принцеса. І дуже сильно популярній сім'ї. І ще вона була зла на всіх чомусь. І на всіх було все равно. Тільки на себе ні. Вона просила всіх, щоб її все робили. А для них нічого вона не робить. Бель, да-да, я вже бігла зі всіх сил. Бель, а ну быстро дала мені пелюстки. О, ідемо до вашого дому. Ходімо. Тільки принцеса завжди перша, ти не забула? Ні, не забула, звісно ж, ні. Фу! Ненавижу метеликів. Вони все мені зачіску зараз псують. Де ж король з королеви до моря, коли виховувала її? Що ти сказала? Повторила? Я сказала, що ви найкраща принцеса в світі. Так краще. Суботу сам жалобу. Тим часом, коли вони вже прийдуть туди, куди їм треба. От і ми прийшли, принцеса. Робити вже чи почекати чуть-чуть? Роби вже. Пелюстки. А, що це за ніч така? Вибачте, я перепутала закляття. Нічого. Давай веселіше. Добре. Чари-бари, чари-бари, пелюстки, появіться. Прошу владу цього браслета. Шш.
Так ти краще. А ангелів не можеш. Волшебный браслет, волшебный браслет. Ангелів сюди приведи. Чому нікого нема? Фу, що це за пташка була? Вибачте, принцеса. Не вибачу ніколи. Що це за пташка була? Питання. Що це було во ім'я всіх принцес і моди? Що це було? Питання. Що це було? Що? Що це було? Це возмутительно. Я подам вас до мого тата. Вона як вам дасть, то буде вообще трагедія. Що це було во ім'я всіх принцес і моди? Що це було? Питання. Що це було? Що? Що це було? Це возмутительно. Я подам вас до мого тата. Вона як вам дасть, то буде вообще трагедія.